Вітаю, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні роздивимось важливу тему. Чому ця тема важлива? Тому що вона каже про один з напрямків питання державотворення в Україні, а це адміністративно-територіальний устрій. Без адміністративно-територіального устрою не буде майбутнє, не буде змін в Україні. Якщо не вирішити питання адміністративно-територіального устрою, то відповідно можна зрозуміти про те, що все те, що було до 2014 року, воно все так і залишилось в розумінні управління територією. А саме в 2014 році розпочалась реформа децентралізації. І це був початок адміністративно-територіального устрою в розумінні створення територіальних громад, мета яких була зробити їх соціально, економічно та культурно спроможними територіальними громадами разом з їх мешканцями. І відповідно за це відповідало Міністерство розвитку громад та територій. І вже з 2015 році в Україні в рамках реформи децентралізації, яка відбувалася на той час, було сформовано новий адміністративно-територіальний устрій. Я кажу вам новий. А слово «новий» це каже про те, що те, що було старе, не може бути в новому. Але так склалося в Україні, що старе, яке було, воно залишилось в цьому новому. І вони називають це адміністративно-територіальний устрій. Новий адміністративно-територіальний устрій. Я кажу зараз про такі поняття, як райони, про такі поняття, як районні ради, районні державні адміністрації. Вони були до реформи децентралізації, тобто до 2014 року. І вони залишились зараз. Райони залишились, районні ради залишились, районні державні адміністрації залишились. Тобто залишилась стара система управління територією. Хочу нагадати про те, що до реформи децентралізації, тобто до 2014 році в Україні налічувалось 490 районів. Наразі цих районів налічується 136. І саме в цих 136 районів є районні ради, районні державні адміністрації, які здійснюють свою діяльність. Можна зрозуміти, що це новий адміністративно-територіальний устрій.
Не можна. Тому що вони тільки зменшили кількість цих районів, зменшили кількість районних рад, зменшили кількість районних державних адміністрацій. А систему управління вони залишили такою, як вона була. Ось в чому біда всіх керівників держави, всіх народних депутатів, всіх відповідальних осіб, які займалися питаннями адміністративно-територіального устрою. Вони не змінили адміністративно-територіальний устрій, вони тільки назвали, що це новий адміністративно-територіальний устрій. Новий адміністративно-територіальний устрій – це та територія без районів взагалі, без районних рад взагалі, без районних державних адміністрацій взагалі. Це перший крок в розумінні нового адміністративно-територіального устрою. Для того, щоб можна будувати взаємовідносини між територіальними громадами і, відповідно, між державою. Без цього посередника, про який ми з вами і сказали. Якщо так буде зроблено першочергово, то можна надалі розвивати питання адміністративно-територіального устрою і казати, як саме має бути. Бо зараз ми не можемо це сказати. Бо існують райони, існують райради, існують райдержадміністрації з їхніми чиновниками, з їхніми працівниками і з тією всією системою. Питання, чи може в Україні відбуватись зміни в такій системі адміністративно-територіального устрою? Відповідь – ні, не може. Бо старе не може породжувати щось нове. Як має бути? Треба, щоб територіальні громади працювали напряму з урядом України в вирішенні всіх тих нагальних проблемних питань, які стосуються життєдіяльності територіальних громад. Для того, щоб територіальні громади були спроможні як соціально, як економічно, так і культурно. А це каже про те, що має бути створена двохрівнева система управління державою. Територіальні громади напряму співпрацюють з урядом України. Вирішенні всіх питань, які стосуються їхніх територій, їхньої життєдіяльності і, відповідно, вирішення всього того, що має відношення до їхнього життя.
Тільки таким чином можна казати про новий адміністративно-територіальний устрій. Бо саме територіальні громади обирають для себе голів громад, депутатів, і, відповідно, голова громади має повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування, для виконання. І це треба виконувати для того, щоб відбулись зміни на територіях і, відповідно, відбулось нове управління цими територіями. Таким чином, шановні глядачі, кажучи про адміністративно-територіальний устрій, ми маємо розуміти, що він має бути без районів, без районних рад, без районних державних адміністрацій. Тобто двохрівнева система управління державою. Таке наше бачення на сьогоднішній час, якщо казати про зміни, про покращення і про управління територією. Тому ми з вами розглянули дуже коротко це питання адміністративно-територіального устрою. Якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайку, поширте наше відео і ставайте підписниками нашого YouTube каналу. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.